Незабутні вихідні проведені разом. Цей відпочинок для нас влаштував Саша. Ми зняли ось такий невеличкий будиночок, провожу вам рум-тур. Тут так комфортно, затишно, з неймовірним видом у ліс. Тут така велика територія, є ще річка, де можна також позагорати, повідпочивати з рідними, друзями. А захід сонця – це взагалі така краса. Ми тут ще зустрілися із своїми знайомими та гарно провели час. Це те місце, де дійсно ви можете розслабитися після важких робочих днів, трішки забути про всі проблеми, побути наодинці, комусь, можливо, подобається позайматися йогою. А також ми ще після сніданку пішли із Сашею до басейну трішки позагорати та поплавати. В нашому житті і так вистачає проблем, хвилювань, то чому ж ми маємо постійно забувати про себе? Давайте собі час на відпочинок. А ще ви можете не тільки гарно відпочити, а й ще і гарно пообідати. Тут так смачно готують і такий великий вибір, тому я вам раджу також частіше виїжджати зі своїми рідними на природу та відпочивати. Всім гарного дня!